Зараз майже у кожній українській сім'ї є близькі, які стали до лав Зе Ес У. Захисникам, які повертаються з фронту, важлива реабілітація. У Житомирі ветеранів запрошують на безкоштовні заняття з бразильського джиу-джитсу, які допоможуть відновитися як фізично, так і психологічно.
Запрошую всіх ветеранів, вет- е, людей з обмеженими можливостями, які мають бажання, які хочуть займатися бразильським джиу-джитсу, на мої тренування. Вони будуть для вас абсолютно безкоштовними. Поясню, як воно допоможе. Воно допоможе саме головне психологічно. Люди приходять з війни, вони психологічно подавлені, думають, що про їх забули. Ну, повірте, зараз військовий, про нього всі пам'ятають, пройде час і про нього забудуть, думають, ну, ветеран так ветеран, і що. А зараз таких багато, як кажуть. Але все одно це допомагає, хлопці будуть їздити на змагання, бачити свій рівень насамперед. Вони будуть бачити рівень, що вони досягають в цьому виді спорту.
Спробувати себе у цьому виді спорту може кожен. Як каже тренер, заняття підлаштують індивідуально під кожного ветерана.
Ми будемо боротися, якщо ви будете приходити, там, наприклад, це дві категорії джиу-джитсу, це ногі і гі. Гі, ногі – це в рашгардах, а в гі – це в кімоно буде. Тобто це буде, будемо підлаштовуватися під військових. Якщо в нього якась конкретна ампутація, там руки, ноги, якщо нога, це буде там такі тренування, якщо рука, це буде таке тренування. Тобто це буде підлаштовуватися. І в залежності від складності самого там поранення чи чого.
Для заняття ветерани отримують необхідне екіпірування.
Це за ініціативи Ті Ем Ес Hub, це організація, яка знаходиться в Києві. За ініціативи їх я розпочав такі тренування, я їм це запропонував. Вони обіцяли, що будуть допомагати, допомагати саме екіпірувати хлопців, тобто ці самі гішки. Да.
Якщо ви хочете відвідати тренування з бразильського джиу-джитсу, зверніться за номером телефону. Також у Житомирі ветеранів і військових запрошують на інший вид реабілітації – плавання.
І для військових, і для ветеранів, які отримали поранення. Ця програма взагалі є безкоштовна, але е, потрібні рекомендації лікаря, обов'язково військового лікаря, для того, для того, що ця реабілітація військовому потрібна. Якщо є направлення лікаря, навіть на психологічну реабілітацію, це буде безкоштовно.
За словами тренера, така реабілітація допомагає захисникам зменшити навантаження на пошкоджені м'язи й суглоби та загалом швидше відновитися.
Наші ветерани, які займаються у нас, особливо поранені, вони дуже швидко відновлюються.
Е, ну, будемо казати так, в два, в два рази швидше, ніж без гідрореабілітації. Вони становляться хто на ноги, хто розробляє руки. Е, є в нас хлопці, які отримали дуже серйозне поранення. У такий Саша Кондратенко, у нього нема двох кінцівок нижніх, вище коліна. І він прийшов до нас, він взагалі плавати практично не вмів і вже через декілька місяців навіть на чемпіонаті України виступав.
Для тренувань з ветеранами та військовими цього року встановили спеціальний підйомник.
Військовою обласною адміністрацією були виділені кошти для придбання ліфту-підйомнику для е, поранених, для людей, які, які мають обмежені можливості і не можуть спуститися у воду. Регулярно користуємось, бо у нас щоденні тренування з такими спортсменами.
Щоб отримати детальнішу інформацію про тренування з плавання, зверніться за номером телефону.